В усі часи захищати рідну землю було справою честі та гідності мужніх людей, дійсних патріотів своєї країни, святим обов'язком кожного громадянина. Тож День захисника вітчизни двадцять третього лютого говорить сам за себе. Це всенародне популярне в народі свято. Воно є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь захисників батьківщини та проявом поваги народу до них. Захист своєї вітчизни від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагається загрожувати державним засадам будь-якої країни – свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі. Служили ви в армії?
Конечно.
А що ви пам'ятаєте з армії? Що вам запам'яталося найбільше?
Це, в принципі, всі два роки.
А де ви служили?
В учебці полгода Магнітогорськ і під е, Нижньою Турой воїнська часть у нас була, закритий город. Так що я не жалію, я не вважаю, що нинішня армія не сочетається, та, що була при совєтській власті. Ми становились в армії мужчинами, а зараз детский сад, а не армія. Військових такових фактично немає, наверное, частей. Подивіться, в нашу візьміть, наприклад, Ахтирку, Лебедин, частей фактично немає, не осталось. Так яка в нас може бути армія, яка в нас защита може бути?
Скажіть, будь ласка, а взагалі, як ви гадаєте, потрібно хлопцям іти до армії?
Та так, щоб становитися настоящими мужчинами, як говорится. Ми пройшли, я лично не жалію, даже согласен сейчас піти. Хоча яка там дедовщина була, дедовщина воспитала, сделала мужчин.
Скажіть, а які у вас були стосунки з друзями в армії?
Ну, добре у нас нормально все. Всі дружески були. Ну, яка сім'я не без урода, бувало, люди різні зустрічались. Так що, в принципі, з усіх городів Росії ми служили тоді. І всі нормально, ми друг друга розуміли, і нормальні отношения були. Даже в даний момент ми зараз переписуємося з ребятами. Общення, і в мене і азербайджанці були, і грузини, підтримуємо связі, нормальні отношения в даний момент даже.
Свято чоловіків, на вашу думку, коли потрібно святкувати? шостого грудня чи двадцять третього лютого?
Ну, я взагалі святкую двадцять третього лютого. Я не признаю шостого то грудня свято, то, то не свято. двадцять третього лютого.
Вас вітають жінки?
Обов'язково.
А як саме?
Ну, як сказати. Хто по телефону, хто як. Хто в усній формі. Ну, жінка, як завжди, завжди якийсь подарунок готова.
А ви в армії служили?
Обязательно. Это наз- так называемые пограничные войска.
Що, що не...
На границах переходи були, там було такое, що, ну, польська границя, це Брест я служив в Білорусі. Тоді ж Совєтський Союз охраняв всю ж територію Совєтського Союзу. Контрольно-спасательна полоса там і прочее було все. Собаки там провіряли, і ми ходили, ж там провіряли полосу. Чи слідів нема, обходили, все нормально. Ну так не страшно було. А вже афганська територія була границі, там дуже було опасно.
Е, І лізе пограничник на вишку, і по ньому стріляють. Оті турки там, е, афганці там.
Скажіть, будь ласка, а чи писали вам листи?
Ні, такого не було в мене.
А ви писали своїм рідним?
Я не писав, тому що нікуди було писати мені. Я воспитанник детского дома. Так що так, такі діла.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи потрібно нашим хлопцям служити в армії?
Ну, я думаю, звісно, потрібно. Як це так? Пацан не прослужив в армії. Це взагалі, це м- він не мужик тоді далі, а виходить з армії, це вже чувствуєш себе мужиком. Мужчина вже зрілий, все розуміє вже. При... Ну, я ж кажу, що це армія багато що дає, що там балакати. Як би не було, і ми служили ж тоді по три роки і більше. Нас на границі не відпускали, у, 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 ну, не, не демобілізували нас тоді до тих пор, поки нам заміна не прийде на границю. Там же застава стоїть, там чоловік тридцять. Їх же треба замінити як-то, так же чи ні? І отож так у нас було, що постійно ми е, ждемо. Була більше е, переслужували люди. Ну, три роки тоді була служба, морфлот п'ять років було. А зараз що таке год? Два. Ну, год. Ну що це за служба в год, товариш? Він тільки прицілився, мушку тільки то побачив, і більше він нічого не бачив там. Він толком стріляти не навчився. А нас же на границю вчили всьому, і прийомами, і всьому вчили.
Вас вітають зі святом, ваші жінки?
А діти вітають. Внучки вітають, ці, ці вітають. А це,
А як саме вони вас вітають?
ну, як обично. Дорогі дідусі, прочее там, і прочее, і прочее. І саме головне, е, здоров'ям вітають. Це дуже, це, це дуже саме головне, що бажаємо здоров'я. Це, це для нас, звісно, дуже для стариків.
Службі.
В армії всі дні хороші. По всей вероятности, самый такий, сказать, запоминающий день, коли мені єфрейтора дали. А хохлов без лички, як справка без печаті. Да, як єфрейтора дали. На Україну назад без, без звання б не пустили, так же? Я служив в железнодорожных войсках, і в нас служба була більше похожа на роботу. Ми на тепловозі їздили, возили воєнну техніку, і в нас отношения були отличні. Стариків, як такових, як зараз. У нас були старики, ну чисто условно, що просто старики все його вважали, а щоб він якийсь там щось строїв, таке такого не було. В Росії, якщо чоловік не служив, він не може достигнути нічого. Армія із хлопчика робить, ну, мужчину, можна сказати. Люба армія, ну, може бути, не зараз, зараз якась у нас армія така, ну. А тоді, ну, нормально було. Ситий, здоровий, одітий, обутий, всього мені хватало.
Прекрасно було.
На вашу думку, чи потрібно нашим хлопцям молодим служити в армії?
Нужно служити. Нужно, потому що сейчас, ну, не всі очень много разгильдяев. А армія чоловіка ставить, так сказать, на своє место, чомусь учить. Чомусь учить. Учать їм же отношения між друг другом. Учать, одним словом. Не тільки устави, не, не тільки службу, а якось взаємоотношення налажуються в армії. Так що армія є армія.
Скажіть, а коли, на вашу думку, потрібно святкувати свято чоловіків? шостого грудня чи двадцять третього лютого?
Ну, я лично двадцять третього святкую, я в советской армії служив. А українці повинні святкувати.
Скажіть, а вас вітають ваші жінки двадцять третього лютого?
А як же, в мене одна.
А як?
Ой, з утра починаю.
Подарунки, так?
Та ні, ну подарунки в нас не прийнято подарки дарити. Ну що вона буде мені дарити, я їй дарити, ну якось у нас цього нема. Но тем не менее ми завжди цей день помнимо. Іменно двадцять третє, а шосте лютого це як? Це не мій день, мій двадцять третє. Я в той армії служив.
Історія цього свята своїми коріннями сягає в радянське революційне минуле. Як свято цей день прийшов на зміну не менш популярного колись Всенародного дня Червоної армії. У часи Радянського Союзу двадцять третє лютого був днем Радянської армії. Тож і сьогодні, за традицією, в першу чергу вітають військових. До речі, слово «армія» походить від латинського «армо», що означає «озброюю». Ще не так давно наші молоді хлопці намагалися всіляко уникнути служіння в армії. Однак сьогодні ця ситуація змінилася.
За минулий рік було призвано тридцять одного хлопця з Тростянеччини і Тростян-, ну, з Тростянця і Тростянецького району. Ну, якщо зрівняти з минулими роками, то, звісно, зменшується, але збільшується кількість хлопців, які хочуть і бажають проходити військову службу за контрактом Збройних сил України.
Скажіть, а чи стикалися ви з ситуацією, коли хлопці намагалися уникнути служби? І якщо так, то що ви робили в такому випадку, як змушували йти до армії?
Так, ну, кожного року бувають хлопці, які ухиляються від військової служби, ну, від призову, але з сумісними діями з прокуратурою району, з районним відділом Міністерства внутрішніх справ ми проводимо бесіди, викликаємо батьків, родичів до військового комісаріату, проводимо роз'яснення нормативно-правових актів, Кримінального кодексу.
А як, на вашу думку, повернути повагу українських хлопців до військового обов'язку, до служби в армії, до статусу військовослужбовця?
Це дуже таке проблемне питання було, але зараз воно вирішується. Ну, по-перше, це був виданий указ президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, де чітко вказано, що призив проводиться тільки до лав внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. А по-друге, це з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили України перейшли на контрактну основу. Проводиться реформування Збройних сил України.
Скажіть, а от ви кажете, жінки теж можуть служити по контракту?
Так, так.
А були випадки в нашому місті чи в нашому районі?
Да. В листопаді чи грудні була призвана одна жінка у нас з Тростянеччини. Вже служить в Києві.
А служба по контракту скільки років?
Перш, ну, це залежить від самого чоловіка чи жінки, військовозобов'язаного чи військовослужбовця, скільки там контракт. Перший контракт підписується на п'ять років або на три, а подальшому, то есть, як захоче.
Скажіть, а як взагалі вступити в службу по контракту?
Для цього нужно звернутися до військового комісаріату за місцем проживання, на даний момент для Тростянецько-Краснопільського військового комісаріату. От. Якщо кандидат виявив бажання проходити службу, вибирається військова частина, і він відряджується до військової частини за, для проходження попереднього відбору і отримання відношення від командира частини. На кандидатів, які отримали ці відношення, оформлюється особова справа, проводиться медичний осмотр, от, ну, обстеження, і кандидати з особовою справою і приписом, після, після чого відправляються до військової частини для підписання контракту і проходження військової служби.
Скажіть, а які взагалі переваги військової служби за контрактом?
Ну, це, по-перше, це на даний час актуально, це гарантія стабільного грошового забезпечення. Як би то ни було, виплачується. І, до речі, середня заробітна плата військовослужбовця за контрактом першого року служби становить близько чотирьох тисяч гривень на даний час. Додаткові грошові виплати та і на оздоровлення, і матеріальна допомога, і підйомні, от, та інші. От. Вільний вибір місця служби та умов служби, можливість ну, зробити кар'єру, можливість навчатися заочно, отримати військову вищу освіту, можливість служби в миротворчих силах, право на пенсію після двадцяти п'яти років, ну, право на отримання житла безкоштовно та інше. Дуже багато переваг.
Скажіть, а з якого віку і по який вік можна?
З вісімнадцяти років до сорока років. Любий охочий, ми Всіх, всіх ждемо в військовому комісаріаті. Десь тут їм нададуть любу допомогу, подскажуть, розкажуть, зателефонують в військову частину. Тобто всі вакантні посади будуть нам известны і, пожалуйста, <laughs> будь ласка, служіть.
Скажіть, а де найчастіше проходять службу наші хлопці?
Ну, якщо брати військову службу строково, то тут по всій території України. А якщо військова служба за контрактом, то ну, більш такі зараз місця — це високомобільні десантні війська, місто Житомир, місто Гвардійське, так, потім сухопутні війська, це артилерія, це місто Суми і місто Новоград-Волинський. Інженерні війська, місто Охтирка. До речі, там зараз є вакантні посади, бо їх раніше, раніше не було, а зараз там є така можливість. І місто Харків, повітряні сили.
Зараз зараз дуже багато людей кажуть, що наша армія, там дуже погані умови утримання солдат. На вашу думку, це дійсно так, чи все ж?
Дуже багато хлопців, котрі, як, ну, котрі повертаються вже зі служби або служать, вони ніхто не жалується, всі кажуть, що дуже добре кормять, тобто забезпечення хороше, тобто тут проблем немає ніяких.
Скажіть, раніше, як ми знаємо, всі знаємо, що в армії були діди, салаги. Зараз це теж є?
Ні, такого немає, тому що я вже казав, що з першого, по-перше, з першого січня вже все, немає строкової служби в Збройних силах. Вони залишились як останні з могікан. Тому Збройні сили – це контрактна служба в першу чергу. Ніякої дідовщини, дідівщини, чи як там називали по-другому, там неуставних взаємовідносин зараз немає.
Скажіть, двадцять третього лютого свято захисника вітчизни. Чи, на вашу думку, це свято Червоної армії, чи взагалі це свято всіх чоловіків?
Ну, двадцять третє лютого – це більше свято чоловіків все ж таки. Так як восьме березня – це свято для жінок, а двадцять третє лютого – це більше все-таки свято чоловіків.
А взагалі, на вашу думку, чи потрібно це свято, якщо на Україні вже існує подібне, яке святкується шостого грудня?
Я думаю, да, потрібно, тому що шосте грудня – це професійне свято, це свято іменно військовослужбовців, які проходять службу в Збройних силах, це як День шахтаря там, чи інше, тобто професійне свято. А двадцять третє лютого – це більше все-таки чоловіче свято. І тому даже тут нельзя їх порівнювати. Хочу побажати і майбутнім захисникам вітчизни, і тим, хто вже служить, і тим, хто служив. В першу чергу це здоров'я, наснаги, Не боятись того, що жде попереду, от. Ну, бути гідними захисниками своєї вітчизни. Всього самого найкращого і здоров'я.
Незважаючи на те, що в Україні аналогічне свято відзначається шостого грудня, для багатьох громадян свято двадцять третього лютого перетворилося на Всенародний день чоловіків.
двадцять третього.
А чому саме двадцять третього?
Так, щоб по старим таким закалкам ще поздравляю.
Всяк, всяк буває, всяк буває, коли зять служив теж. Поздравляємо чоловіка і зятя, всіх поздравляємо. двадцять третього теж всіх, бо всі в армії були, всі. двадцять третього це обов'язково.
Ми святкуємо двадцять третє, тому що у нас і син э, в такой армии служил, и муж, и для нас двадцать третье февраля, День защитника Отечества.
двадцять третього лютого.
А чому?
А тому, що в мене чоловік служив у радянській армії. Тому я і його вітаю і празднуємо цей день.
На вашу думку, потрібно нашим хлопцям служити в армії?
Я вважаю, що так. Да.
Чому?
Ну як, ми вважаємо, що хлопці – це чоловіки наші захисники, хто буде нашу вітчизну захищати, як не буде у нас такої армії, що будуть там служити хлопці.
двадцять третє февраля – це день, захис... день захисника ж вітчизни. Ну, а там же ж шостого декабря це ж теж, ну, і шосте, ну, звісно, двадцять третього було б лучше, щоб святкували.
ну, а ви святкуєте коли?
двадцять третього.
А чому? Чому лучше двадцять третього?
Не знаю, мені так, на, наприклад, декабрь місяць, ну, лучше февраль, звісно. Отак.
Я, наприклад, не знаю. Отмечають і шостого декабря, і двадцять третього лютого.
А ви саме?
І того, і того.
двадцять третього лютого. Що вони служили в рядах ну, совєтської армії.
По-моєму, двадцять третього.
А чому?
Ну, тоді життя була лучше при совєтській власті. Хліб був шістнадцять копійок, а зараз чотири та п'ять. А взагалі діти вже онуки служили і празднують і то, і двадцять третє, і шосте чи яке воно.
Ну, двадцять третього лютого, тому що я більш туди до того покоління відношусь, то я вважаю, і захисник вітчизни, то це нашої вітчизни, все, і всі, і старіші ті, що і афганці, вони всі сюди відносяться от, до захисника вітчизни, то я вважаю, що двадцять третього лютого.
Ну, одни мужчины должны шестого грудня святкувати цей праздник, а другие двадцать третьего февраля.
Ну, Ну, грудня у нас не прижилось вообще-то.
Потому что разные Да.
Я не знаю, особенно те, что служили э, советской армии, у нас не прижился этот праздник, не знаю.
праздник.
Мы даже на работе иногда двадцать третьего февраля вообще-то поздравляем своих мужчин. Не знаю почему. Как-то так вот. Потому что восьмое марта и двадцать третье февраля. Это с рождения у нас это было два праздника. Ну, а шестого грудня не прижилось что-то. Поэтому я думаю, что и мы своих э, мужчин будем вітать двадцать третьего февраля.
двадцать третього лютого і шостого грудня. І тоді, тоді. Тоді, тоді. А у женщин свято всі остальные дни в году.
Хто такий чоловік? Чоловік – це в першу чергу захисник. І не тільки вітчизни, а і своєї сім'ї, своєї домівки. Це та людина, за якою жінка відчуває себе, як за кам'яною стіною. Тому що на кого ще може розраховувати тендітна жінка в наш такий тяжкий час? І справжній чоловік пізнається жінкою не своєю вродою, чи стилем одягу, чи статусом, а своїми вчинками.
Мужній, добрий, справедливий. Ну і все, в общем.
Щоб були всі, щоб, ну як, здержані чуть-чуть. Це мені волнує, щоб тро- чуть-чуть були здержані.
Мужчина, в первую очередь, защитник Родины, если уж тема о двадцать третьем февраля. И вообще правильно, э, должны служить в армии. Оттуда мужество, оттуда уважение к воину, освободителю, защитнику и настоящему мужчине. Мужчина должен быть мужчиной. И э, женщина всегда должна быть за ним и при нем. Тогда он мужчина.
Чесність у людини должна бути, порядність, чесність. Вчинки теж добрі повинні бути. Добрі вчинки, е, щоб користь приносили е, людям, е, сусідам, е, ну як родині.
Мужність, порядність, щоб хорошо ставився до жінок, це лагідність, щирість.
Справжній чоловік должен бути люблячий, любити свою жінку, ніколи не ображати. Ну і взагалі, <laughs> любити свою сім'ю в саму першу чергу. А все остальне це фінансовий, пл- фінансовий план, це там десь буде на другому <laughs> плані. А так саме, саме що це повинен любити і уважати свою жену.
Мужественный, добрий, ласковий.
Ну, хто знає, який. Добрий.
Ну, хто на який. Всесторонньо хороший. Для сім'ї, для дітей.
Це порядність, перш за все, порядність. Повага до жінки і до дітей теж, і до батьків до своїх. Ну, і щоб міг захистити і свою батьківщину, і свою сім'ю, щоб був достаток теж, це залежить багато від чоловіка. Ну, і всі, які риси притаманні людині хороші, то я вважаю, що повинні бути, бути вони в чоловіка.
Честность, смелость. Мужчина должен сам по себе быть мужчиной. Ну, так.
Мужественность, ответственность, целеустремленность.
Мужність і героїзм, доблесть і слава, відвага і честь – саме ті чесноти, на яких базується вся багатовікова історія нашої України. Сьогодні, двадцять третього лютого, це день, коли жінки обдаровують своїх чоловіків, батьків, синів, онуків особливою увагою, турботою і любов'ю і дякують їм просто за те, що вони є.
Ну, по потребностям в основному даруємо. Що треба, то й даруємо. Парфуми, вечеря святкова. І дитину так само вітаємо. Тож вітаю чоловіків зі святом, щастя їм, здоров'я, благополуччя і все гарно.
По-всякому, коли як. Стіл накрить, це теж хорошо. І ну і подарунками. Туалетна вода, це обов'язково, бо бачиш, що немає, треба їм. І купуємо. Всім з наступаючим їм, всього їм, щоб хай живуть, щоб їм було здоров'я, щоб побільше чоловіків були, щоб не біжали дівчат.
Счастья, здоровья, любви, уважения к женам, к женщинам вообще и всего самого наилучшего. Здоровье главное.
Обязательно це подарунок якийсь є. <laughs> Може, не здоровий, але маленький є. <laughs> Ну, привітаю своїх хлопців, чоловіка, сина і е, сотрудників по роботі.
Ну, поздравити там, подарка там.
Яким подарком?
Ну, или туалетну воду, там таке щось, или... Ну, вітаю тебе з Днем захисника вітчизни, бажаю тобі всього найкращого, мужність тобі, щоб балував <laughs> і любив.
В першу чергу подарунок, ну, який йому потрібен. В основному, ну як, те, що йому хочеться, те йому і дарую.
Зі святом.
Подарунки даримо.
Які?
Коли які.
Ну, а взагалі?
Ну, взагалі. Телефон подарила в тому году мобільний. В цьому році не знаю ще. Ще.
А коли ви дарите подарунок, ви питаєте свого чоловіка, що йому, що йому потрібно? Чи на вашу думку?
Ні, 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 на нашу думку.
Саша, поздравляю тебе з Днем Советской Армії. Желаю тобі щастя, здоров'я, любві, щоб тебе діти любили, внуки і всього самого-самого найлучшого.
Поздравляємо. У мене е, чоловіка немає вже, а внуки. Внуків поздравляємо.
На словах чи подарунками?
І подарунками, менших подарунками, а великих уже. З днем, з днем армії, здоров'я, щастя.
Ну, чоловіка завжди поцілунком і кавою балую, а дітям уже, ну, внукам, як там їм щось, пополняшечку якусь, е, сина поздравлю із зятем, ну, теж таке щось, якимись подарочками невеликими. Ну, а перш за все, це увага, я думаю, від жінок должна чоловікам. Вітаю всіх чоловіків з святом, бажаю перш за все це їм здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, щоб вони відчували себе справжніми чоловіками, щоб кохали своїх жінок, матерів, сестер, дочок, ну і всього їм самого найкращого.
Дарим подарки, обязательно дарим подарки, любим их, уважаем и дарим им подарочки.
А які подарки взагалі?
А ну это, ну а кто его знает какие, да. Каждый, каждый, наверное, к своему мужчине, каждый дарит свои подарки такие, какие ему хочется, нравятся. Каждая жинка должна знать, что мужчина в данный момент ее должен э, в подарок получить. Мне так кажется.
А коли ви дарите, даруєте подарунок, ви питаєте свого чоловіка чи самі думаєте?
Нет, нет, сами, сами. Надо, подарок должен быть сюрпризом. Я там понимаю, на, на день рождения, может быть, подарить какую-то вещь такую, какую ему хочется, да. А это такой праздник, сюрприз должен быть, он должен обрадоваться подарку, сюрпризу, подарку и вниманию со стороны женщины. Самое главное. Мы поздравляем всех наших самых любимых, самых достойных, самых внимательных мужчин э, с праздником и желаем им быть э, всегда честными, достойными, достойными своих женщин, достойными своей жизни. И, в общем, всего самого-самого доброго, самого хорошего нашим мужчинам в этот день и вообще во все дни в течение года.
Я тоже поздравляю <clears throat> и мужчин, и сыновей, и мужчин-подростков с праздником. Желаю мужчинам самого наилучшего.
Словесно и, естественно, джентльменский набор. Там как-нибудь или туалетная вода, там, не знаю, что-то так, крем для бритья. Ну, сим- чисто символический, ничего такого грандиозного. Значит, любимый, поздравляю тебя с двадцать третьим февраля.
У цей день ми приєднуємося до привітань на адресу всіх захисників нашої вітчизни, захисників домашнього тепла і затишку. Бажаємо нашим чоловікам благополуччя і сил, здоров'я і щастя, мирного неба і смачного хліба. Зі святом вас, дорогі наші чоловіки!